Вітаю всіх на каналі В Пошуках Грошиків. Сьогоднішнє відео має невеличку передісторію. Я дуже полюбляю болгарський перець. Ну і звичайно, що де його можна купувати? Саме найкраще його купувати в Болгарії. В столиці Болгарії, як завжди, найдешевше. Кожного тижня ми з моїм пілотом вилітаємо на джеті, залетіли в Болгарію, там тонну дві купили, на тиждень вистачає. Ну що там, секунда діла, там 2-3 пакети за тебе, ну, в принципі, не об'єм. От. Але останнього разу Гаазький повітряний поліцейський контроль забрав безпосередньо водійські ці права мого пілота, бо перевищення швидкості, постійно перевищує швидкість. І все, літати він наразі не може, там чекає, поки суд буде, бла-бла-бла, ну все таке. О, тому я полетів сам. Ну, звичайно, давно вже не літав, залетів в Болгарію, з Болгарії дивлюся там, де можна припаркуватися, роблю круг, трохи через Турцію там завертаю, так, на Турцію розвертаюся і в Болгарію, де я вже бачив, там місце є, і припаркувався. І пролітаю на Турцію, а там же ж, курва, на кожному даху ці сонячні батареї, панелі, там все, там ростуть помідори, там перці, там часник, маракуя. Я подивився і думаю, та ви що, це ж там скільки то халяви, електроенергія на тих сонячних батареях. А що би можна було робити з таким, якщо ти маєш стільки електроенергії? Тут мені, ніби, знаєте, капець, осяяння. А як же з приводу майнингу криптовалюти? Нормальний заробіток в інтернеті. Чому би ні? Я швиденько той перець кинув і в Україну. І давай же ж дивитися, як то можна зробити в нас, бо сонячні батареї в нас не так працюють, як в Турції, звичайно, що і, ну, електроенергії дуже багато від них очікувати не варто в Україні. Але є варіанти. Є варіанти. Тобто майнінг можна робити на якомусь обладнанні. Майнінг це або ASIC, або обладнання, яке у вас вдома знаходиться, ну, там, на відеокартах, або на процесорах, комп'ютерах, або, можливо, можна безпосередньо, ну, що саме, яка ідея виникла, взяти в оренду VPS сервер або виділений сервер в якійсь хостинговій компанії і на нього зробити майнінг. Тобто, в принципі, ну, і VPS, і виділений сервер має свій процесор, має свою відеокарту. Є такі фірми, які надають виділені сервери, які можна робити набіркою. Ну, тобто, як ви купуєте системний блок, і можна там вибрати, який ви хочете. Процесор окремо, там, диск окремо, материнська плата окремо і таке інше. О, поліз я в інтернет, давай дивитися, що там де можна зробити цікавеньке. І що виявилося? Дуже, дуже мало фірм, які пропонують виділені сервери або VPS під майнінг. Бо дуже сильно і дуже швидко виходить з ладу обладнання. Ті, які я знайшов, там, ну, якби без вкладень не вийде. Тобто, ну як, вкладення є, але тут можна було би так собі подумати, що якщо, наприклад, я придбав сервер за $200, а потім маю з нього місяць, і на виході, наприклад, там 250, тобто 50 я заробив, та, можна сказати, без вкладень. Ну, але ж ті гроші де взяти? Ну, хоч би так. Але ні. Ні, бо що виявилося? Там дуже складна система цього майнінгу, тобто просто так зайти і просто майнити в тебе не вийде. Треба реєструватися на спеціальних платформах, треба мати рівень обладнання, не такий, незвичайний, якби, не побутовий. Тобто, якщо навіть на своєму комп'ютері то робити і встановити програму, а потім вийти в ці пули, да, пул — це загальне таке місце, де всі майнять. Та, там багато людей майнять, там, наприклад, той ж біткоін, або Ethereum, або Litecoin. Тобто, ну, от зайшов би я, наприклад, Litecoin майнити. Він там близько $70 за одиницю. Да? Ніби здається нормально. Тобто ти зайшов, майниш собі, бах, тобі $70. Але скільки людей там майне в цій кімнаті, так скажемо, то вони всі між собою ділять той прибуток. Відповідно, якщо буде 10 людей, то вже по $7, якщо 100, то по 70 центів. І, ну, невідомо. Невідомо. Вичислювальна апаратура працює по-різному, тобто, може, ти якусь одиницю наб'єш там за день, а може так як біткоін, ти можеш майнити одну одиницю біткоїну, наприклад, там, ну, не знаю, там, може півроку або рік, і після цього вона тобі випаде. Тобто це ж все рахується там постійно, математика працює. Тому що виявилося? Навіть якщо не вкладатися, а використовувати своє обладнання для того, щоб заробити якусь криптовалюту, це, ну, неможливо. Неможливо. Ви все одно будете вкладатися. І вкладатися ви будете або своїм обладнанням, або якимось грошима, все одно вам треба буде витрачати.
І заробітків не буде, якщо врахувати амортизацію обладнання, якщо врахувати електроенергію, яку ви витратите, або процент якийсь, який буде брати платформа за те, що робить переводи. Да? Тобто відсоток там за перевод грошей, відсоток за майнінг, відсоток за оренду, відсоток за вхід, вихід, там, перехід і таке інше. На виході виходить, що ви не заробите. Тому ця ідея теж працювати не буде. Єдине, що може і працювати, якщо ви свого сусіда позичите якийсь дуже суперкрутий комп'ютер і під'єднаєтеся до електромереж, десь там неофіційно якийсь там дріт кинете кудись, тоді, можливо, якісь гроші ви заробите для себе, поки вас не знайде наше Укренерго. Ну, в принципі, отак. Тобто майнинг не варіант. Тим паче на мобільних телефонах і планшетах вони взагалі дуже швидко виходять з ладу, якщо на них вмикати майнинг і намагатися щось з цим зробити. Бо це як ну, піратські шпіонські різні там програми, які дуже сильно вбивають вашу техніку, процесор і запікають йому мозок так, що він потім, ну, взагалі вже не в адекваті. Так що така ось ситуація вийшла. Тож ця ідея відпала, але ідея з криптовалютами мене зацікавила. І я почав цікавитися, а як же ще можна їх, ну, знайти, яким чином ще можна отримати криптовалюту. Ну і такі варіанти є. І я вам розкажу про них в наступних відео. Всім до зустрічі, па-па!